Петро Порошенко – це наша британська королева. Реально, си- си- сива така, знаєте, от я б на його місці ще носив би смішні шляпки. Так він носить смішний одяг і буржуйки, от він може носити смішні шляпки у вигляді буржуйки.
Угу.
А я зрозумів ще, що оці всі Березовець, Чекалкін, там, Лірос, потім цей, сумасшедший він, я його так називав.
Та там всі. А, Полтава.
Вже й забув. Ні, ну Полтава також, Бригинець.
Ага, Полтава наступна. А, Бригинець, так.
Бригинець, там, оце інше. Це його коргі, це його собачки. Пам'ятаєте, у британської королеви була велика кількість коргі, і вони завжди її супроводжували. Ірина Геращенко – це також коргі Порошенка, і Березовець коргі. От Порошенко йде, а вони за ним, як коргі всі, біжуть такі собачки, от, і, і супроводжують.
Так, це дуже слушно. А хто його принц?
До речі, Марина Порошенко, от вона прям так статус, вона і вища за нього.
Ні, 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 це банально, це банально.
Банально.
Це має бути хтось, хто там наближений до нього максимально? Медведчук. Якщо помре Медведчук, то Петру треба йти одразу на чекап.